Моя місія була в тому, щоб показати з іншої сторони, показати іншу культуру, що пологи – це велике мистецтво, насправді, народжувати, і в кожної жінки це свій шлях. І коли лікарі побачили, що можна народжувати по-іншому, мені навіть лікарі підходили і казали: «Еліна, ми хочемо, щоб всі жінки так народжували». Всі діточки, вони отримують найвищий бал по шкалі Апгара. Навіть багато дітей, які отримували 10 балів, лікарі були дуже-дуже вражені, коли дитина народжується з таким високим балом. І це дійсно круто. І це кожного разу доказувало, що коли мама спокійна під час пологів, вона правильно дихає. Дитинка, вона відчуває маму, її стан. І коли мама спокійна, то і дитя себе дуже добре почуває.
Особливу користь може принести ребозо-масаж. З допомогою великого традиційного мексиканського рушника можна допомогти майбутній і не лише матусі розслабитись, зняти м'язові зажими, поліпшити кровообіг та розвантажити хребет. Цей масаж може стати як гарною підготовкою до пологів, так і просто корисною маніпуляцією. Вже після пологів доула може допомогти увійти в новий ритм життя, налагодити побут, а також освоїти нові навички, зокрема масаж.
Перший місяць, що ми можемо робити, це лише якісь такі погладжування шкіри, це дотик, якого потребує кожна дитинка. Коли починається другий місяць життя, то саме масаж і гімнастика допомагає, щоб кровообіг покращувався дитинки, щоб м'язи краще розвивалися, опорно-рухова система, щоб дитинці розвивалася, тому що дитинка, вона вже починає більше рухатися. І саме масаж і гімнастика дитині допомагають фізіологічно краще розвиватися. Дуже важливо, щоб це робила саме мама або тато. Мама знає режим, ритм свого малюка, вона його відчуває. І це дуже така важлива взаємодія, зв'язок, спілкування між мамою та малям. В них виробляється гормон окситоцин, це гормон щастя. І коли цей гормон виробляється, то і мама себе почуває більш безпечно, спокійно, щасливо. Так само і малюк. Такі дітки, вони більш спокійні, вони краще розвиваються.
Велика моя місія, щоб допомагати кожній жінці на шляху, на кожному етапі такого важливого моменту. Це вагітність, це пологи, це післяпологовий період, тому що я пам'ятаю дуже себе, як я цього потребувала, і тільки жінка може допомогти так жінці і знати, чого насправді вона потребує.